Привіт! Сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, ми хочемо зізнатися вам в любові. Так, саме в любові.
Зараз такий час, коли кожному із нас бракує головного – уваги, обіймів, посмішок, підтримки, зустрічей, емоцій, виступів, сцени. А нам так не вистачає моментів з вами.
Але я хочу, щоб ви знали, я вас люблю. Ви моя душа, моя радість, моє натхнення. Ваш сміх – це музика, ваші обійми – найбільша нагорода. І навіть коли ви зовсім не слухняні, ми тішимося, що ви знаходите у всьому частинку світла і ловите кожну можливість радіти.
Ви для нас не просто вихованці, ви наша друга родина, наша надія про мирне, щасливе майбутнє.
Ми разом з вами удосконалюємося, розвиваємося, змінюємося. У кожному з вас величезна сила, талант і доброта.
Ми педагоги, які мають за честь працювати не просто з дітьми, а з митцями.
Ви ті, хто творить яскравіше, відчуває глибше, мріє глобальніше. І в кожному вашому русі, ноті, слові, малюнку ми бачимо ваш дивовижний всесвіт.
Дитинство – найважливіший етап в житті кожної людини.
Бережіть вогник дитинства у ваших душах і серцях. А ми обов'язково надолужимо всі викрадені моменти.
Ми вас любимо!